Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і вітаємо вас на каналі Pipl. І сьогодні ми з вами розглянемо новинку від компанії Slinex. Це у нас два комплекти домофонії Slinex S K сім Start та S K сім Cloud. І ми з вами дізнаємось, чи варто переплачувати за версію з Cloud і наскільки вона буде нам доречна в використанні в наших умовах. Поїхали! А також обов'язково додивіться це відео до кінця. В кінці відео ми розкажемо і пояснимо умови конкурсу, як отримати ось такий от бюджетний і класний комплект домофонії від компанії Slinex. Погнали! Серія домофонів Slinex S K сім – це у нас не просто домофони, це у нас сучасні домофони, які підтримують необхідний функціонал. І приставки Star та Cloud, вони не просто носять маркетингову назву, але вони відповідають за функціонал даних домофонів. Вони мають доволі класний сучасний, сучасний дизайн. Це я вам покажу трошки далі, як вони будуть працювати. Вони мають, е, сенсорні екрани, мають одну лише кнопку фізичну для налаштувань, а все інше у нас сенсорне. І також давайте зараз з вами переглянемо версію Star і переглянемо, що у нас входить в комплект і щ-, які у нас пристрої в комплекті. Так, ось у нас версія Star. У нас коробки виглядають ідентично. У нас в комплекті, як завжди, куча макулатури йде. Давайте переглянемо сам домофон. Ось він у нас ось так от стильненько виглядає. Впишеться майже в будь-який інтер'єр. Має кронштейн для кріплення на стіну, має контакти для підключення викличної панелі та, е, має, е, роз'єм дванадцять вольт і додатковий роз'єм для підключення пристроїв для керування. Даний домофон у нас не підтримує двох викличних панелей і не має в ньому в-, можливості підключення додаткової камери відеоспостереження. Ціна за сам комплект говорить про себе, що для цього домофона достатньо одної викличної панелі. Але як плюсом і бонусом у нас є реле для керування воріт, та можете під'єднувати до нього ще будь-які пристрої, які ви можете керувати. Так, дана моделька у нас має, як я казав, повністю сенсорний екран і фізичну кнопку для увімкнення. Далі вона не має у нас більше ніяких кнопок. І функціонал зараз ми можемо переглянути, як у нас даний домофон працює. Трохи хотів сказати про технічні характеристики. Підтримує він у нас, е, панелі виклику формату C V B S. І тому в комплекті у нас іде виклична панель.
ем ел сімнадцять ейч ар. Вона доволі стильна, виглядає дуже класно, але вона у нас йде в форматі сі ві бі ес. Для того, щоб мати можливість бачити, хто у вас перед дверьми, коли ви знаходитесь вдома, більш ніж достатньо. Цей домофон у нас є бюджетним сегментом, і він призначений для тих, хто завжди знаходиться вдома і кому достатньо просто побачити, хто до нього прийшов, відповісти, і все, в принципі. Це його основна ціль. Це стартовий домофон, але буває таке, що вам і достатньо і такої версії, що вам Cloud не потрібен. Це базовий стартовий домофон. І давайте зараз переглянемо, як він у нас працює і які у нас є органи керування. Ну що ж, шановні друзі, колеги, це у нас комплект ес ка сім Star. І давайте переглянемо якось зображення і наскільки у нас зручно їм користуватись. Натискаємо виклик. Бачимо, що у нас така достатньо гарна картинка. Це при тому, що у нас домофон показує в розширенні сі ві бі ес аналог за свої кошти. Прям вау! Якісна картинка. Можемо піднімати дзвінок, відкривати, відкривати двері. Можемо, якщо натиснути один раз, відкриваємо з викличної панелі. Якщо, вибачте, утримати, утримати довше, то у нас працює реле на самому домофоні, і ви можете відкривати додаткові якісь пристрої або подати якийсь сигнал там, на калітку, на ворота, як ви вже там собі розключите. Також тут ми можемо побачити налаштування. Якщо натиснути на налаштування, у нас одразу з'являється пунктик зміни мелодії, ми можемо змінювати налаштування гучності цієї мелодії, гучності самого домофона для розмови ми бачимо, яскравість, баланс кольорів можемо налаштовувати і все. Ось те, що я казав, простий зручний домофон для повсякденного використання, якщо ви знаходитесь вдома і вам не потрібна переадресація. Ну що ж, переходимо до версії ес ка сім Cloud. Це у нас більш уже крутіша версія даного домофону, але, як завжди, є свої но, але функціонал вже обирати вам. Тим паче за таку ціну ви можете побачити детальніше і дізнатися про неї на нашому сайті. Ви самі зрозумієте, чому такий функціонал і така ціна. В комплекті у нас вже входить трошки інший домофон. У нас, звичайно, як завжди, куча макулатури.
Сам домофон у нас він виглядає ідентично, але він у нас трошки, трошечки важче. Саме цікаве, що даний домофон у нас теж має сенсорне керування повністю, але у нас теж є механічні кнопки, це як і в тому домофоні кнопка на увімкнення і також кнопка налаштування. Вона у нас іде ось тут бічна, такий джойстик. Вони вже почали замінювати старі джойстики на нові, вони надійні і вони у вас швидко виходити з ладу не будуть. Дуже якісно все реалізовано та зроблено. Також у нас є роз'єм під ес ді-карту, для того, щоб ви могли зберігати запис архіву з даного домофону. Ось вона у нас вставляється от сюди. Ось цей от роз'єм. Даний домофон у нас, на жаль, не підтримує додаткової теж викличної панелі. У нього на борту немає, на жаль, як у версії Star, додаткового реле для керування. Це у нас просто домофон, до якого під'єднується виклична панель. Домофон S K нуль сім N Cloud – це найбюджетніший домофон з підтримкою клауда. Але в своєму сегменті дуже з крутим функціоналом, з клаудом, записом архіву. Якщо ви є активним туристом, ви завжди подорожуєте по світу, ви мало часу проводите вдома, але ви хочете дізнаватися, що хтось до вас подзвонькав у двері і поговорити з ним, ця версія вам буде більш ніж достатньо. Ця моделька має все, що вам необхідно. Це клауд, запис архіву, і ви можете також віддалено керувати замком, якщо, наприклад, вам комусь потрібно відчинити там калітку, щоб залишити посилку. І давайте ще трошки детальніше про технічні характеристики. Даний домофон у нас вже підтримує викличну панельку формату ейч ді, тобто з високим розширенням у Full ейч ді, тобто тисяча вісімдесят пі. І це є великим плюсом, бо коли у вас буде записуватися архів, ви зможете в більш чіткішій якості розглянути якісь деталі, які вам потрібно буде побачити. А тому вже в комплекті у нас іде більш крутіша панелька. Це у нас моделька ось така. От вона також виглядає як Slinex ем ел сімнадцять ейч ар, але це вже ем ел сімнадцять ейч ді. Вони у нас візуально ідентичні, але це з більш розширенням відео тисяча вісімдесят пі. Також даний домофон у нас може під'єднуватися як до Wi-Fi, так і працювати по дротовому підключенню до інтернету. Єдине, що будьте уважні, Wi-Fi мережа, на якій працює даний домофон, два і чотири гігагерци. І також має можливість підключення за допомогою ось такого шнурочка, він йде в комплекті до Ethernet. Який спосіб підключення підходить вам, обирати особисто вам. А зараз ви можете переглянути невеличке відео, яке я окремо знімав, щоб побачити, як у нас працює даний домофон і його органи керування. Вам буде цікаво. Так, друзі, ми бачимо іншу модельку. Це вже підключив ес ка сім Cloud, який у нас іде версія з переадресацією. Бачимо, що домофони мають у нас вигляд однаковий. І панелька, і домофон. Е, майже всі ті ж сенсори керування, але ось тут у нас додана ще ес ді-карта, щоб вставлятися, і у нас тут є механічне коліщатко, щоб запускати мастер налаштувань. Тут у нас е, все керується сенсорним, як я вже казав, що можна не хвилюватися, що ці кнопки ми будемо частіше застосовувати, і у нас не буде виходити з ладу домофон і кнопки. І давайте зараз переглянемо якість картинки. Тут у нас хотів наголосити, що у нас панель іде тисяча вісімдесят пі ейч ді, якість картинки у нас буде відрізнятися від домофону. І також хочу наголосити ще раз, що дані домофони, що перша версія, що друга, підтримує тільки у нас одну викличну панель, тому як вони є у нас бюджетні в даному сегменті, але функціонал те, що я вже розповідав. Натискаємо. І можемо побачити якість. У нас вже стала більш об'ємна картинка, у нас більш ширший угол, тисяча вісімдесят пі ейч ді. Тут бачимо, що у нас заставочка, як прикольно, з часом можемо виставляти. Для того, щоб зайти в меню, у нас тут є коліщатко, ми на нього натискаємо і потрапляємо в меню. Тут у нас є повні всі налаштування мережі, системи, мелодії, інформації, різні проверсії прошивки, ми можемо бачити файли, які у нас записані будуть. Ми можемо вийти і можемо також керувати ось цими кнопками. Наприклад, все вийдемо. В принципі, ви побачили різницю, побачили різницю в картинці, чим у нас відрізняється версія Star від версії Cloud. Тому вирішуйте вам, що вам більше підійде. Ну що ж, шановні, а тепер до найцікавішого поговоримо про конкурс, в якому ми будемо розігрувати комплект домофонії. Це у нас комплект Slinex Intercom Kit. В комплекті у нас входить ось такий от домофон, зараз я вам покажу. Такий красивий, біленький, чотирьохдюймовий. Ось такий от Slinex ес ка нуль чотири. Він самий простий, самий надійний. Він у вас буде працювати на ура дуже багато років. Він у нас компактний, більш ніж достатньо для того, щоб відповісти, підняти трубку і побачити, хто знаходиться за вашими дверьми. І також в даному комплекті у нас іде всіми кохана панелька, їй вже багато років, точніше не цій панельці, а даному корпусу. Це у нас антивандальний захищений корпус. Я, наскільки я знаю, скільки не намагалися розбити цю панельку, вандали, в них нічого не виходило. Це у нас Slinex ем ел шістнадцять ейч ар. Вона має у нас антивандальний корпус, також в комплекті йде у нас захисний козирьок і все, що необхідно для кріплення даної панельки. Має стандартну кнопочку механічну.
Не всі розуміють, де в неї навіть камера знаходиться, але для того, щоб мати комплект домофонії, відчинити двері та поспілкуватися, більш ніж достатньо. І вона достатньо виглядає класично, класично та презентабельно. А тому умови у нас наступні. По-перше, вам потрібно поставити лайк даному відео, підписатись на наш канал обов'язково, написати коментар не менше ніж одинадцять слів і написати в коментарі, що б ви хотіли, щоб компанія Slinex додала в асортимент своїх виробів. І вже незабаром, ми не будемо казати дату, коли ми будемо робити розіграш. Слідкуйте за нашими новинами, і ви там дізнаєтесь, коли буде проходити даний конкурс. Ми за допомогою сервісу random крапка org розіграємо комплект домофонії для тих, хто буде виконувати всі умови даного конкурсу. Друзі, я сподіваюся, вам дане відео сподобалось. Я намагався вам чесно розповісти про всі технічні характеристики, всі нюанси даних домофонів. Обирати вам, оберіть той комплект, який вам більше всього підходить по функціоналу, або вибирайте версію Star, якщо вас влаштовує стандартний функціонал, і версію Cloud, якщо вам потрібна супер-мега переадресація на мобільний телефон. Обов'язково ставте даному відео вподобайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть ваші запитання в коментарях, підписуйтесь на наші соцмережі, у нас їх дуже багато, слідкуйте за нашими новинами. Всім гарного настрою, па-па!